Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо з вами, як віднайти або отримати силу роду і взагалі про благословення. Тому що багато запитів саме на родову систему і як працювати з родовою системою, як отримати силу роду. Давайте сьогодні поговоримо про це, і я вам почну здалека. У нас у предків колись існував обряд благословення. Тобто саме через благословення ви отримуєте силу роду. І цей обряд, який існував колись у наших предків, щоб ніколи не переривався зв'язок поколінь. І саме правильно текла енергія роду згідно ієрархії роду, тобто від старшого до меншого покоління. Колись благословляли батьки, бабусі і дідусі своїх нащадків на звершення будь-яких справ, на створення сім'ї, на щасливу долю, на достаток, успіх, на процвітання і любов, на продовження роду, на щасливі і легкі пологи. Так? Це дуже просто, як і все геніальне. Тобто, благослови сина вранці, коли він йде до школи. Або доньку, яка збирається на побачення. Тут не потрібно танців з бубнами і ритуалів. Словами чи думками просто благословити, побажати блага, добра, любові, радості, щастя. І все. От давайте розберемо з вами навіть саме слово благословення. Це благо, потім слово і плюс ня, тебе. Тобто бажаю тобі блага. Але є малесенький нюанс, але ключик. Є дуже важливо, щоб благословення йшло дійсно від серця, від душі, з любов'ю. Щоб ці слова були заряджені, а не пусті, просто проговорені, пусті. Ось в чому ключик, ось в чому секрет. І саме таким чином ви підключите дітей до величезної енергії роду. Ви поставите захист від напастей, нещасть, поганої компанії, гвалтівників, грабіжників на вулицях, від заздрості і інших неприємних ситуацій. І, до речі, благословляти можуть не лише батьки своїх дітей і бабусі, і дідусі своїх внуків, але і діти своїх батьків, своїх близьких, братів, сестер ми можемо благословляти також. Це називається заряджені слова і побажання блага, тому що вони йдуть від серця, вони йдуть від душі, вони заряджені цією енергією. І найвищим пілотажем є те, коли людина досягає дійсно високого духовного рівня і навіть благословляє своїх ворогів, своїх кривдників, бажаючи їм любові, бажаючи їм прозріння, усвідомлення і прийняття.
Так як же ж все ж таки отримати силу і енергію роду? Зверніться до своїх батьків, бабусів, дідусів, якщо вони ще є живі. Просто попросіть їх благословення для себе, для своїх діток, для своїх близьких. І якщо є можливість це взагалі зробити вживу, просто прийдіть і попросіть батьків цього благословення. Станьте навколішки, адже батьки – це фігура старшого порядку в ієрархії, тобто це ті, хто дали вам життя, ті, хто в ієрархії стоять вище вас. І після того, коли ви отримали це благословення, просто вклоніться, вклоніться, подякуйте їм дійсно від усього серця. І все. Тут не передбачено складних ритуалів і багатослівних молитов. Всього-навсього я благословляю тебе. Це саме ті чарівні слова, слова-коди, що включають родову енергію. І відразу, миттєво просто іде включення в рід, ніби миттєво спалахує лампочка після клацання вимикача. Тому ми можемо сваритися або не погоджуватися з батьками, вчиняти проти їх волі. Результат рано чи пізно буде однаковий. Поки не пізно, просто щиро просіть пробачення у батьків, миріться, дякуйте їм за життя. Просто від всього серця подякуйте їм за життя. А якщо вони вам дали ще й виховання, допомогу, освіту, можливо, якусь підтримку чи любов, повірте, це вже понаднормово вам бонус. Тому просто дякуйте і будьте щасливі. Це найкраще, що ви можете зробити для своїх батьків. Будьте щасливі і вдячні. Більше їм від вас нічого не потрібно абсолютно. Ви їм нічого не винні, і вони вам нічого не винні. Пробачте батьків, які не змогли дати вам тієї любові чи того виховання, на яке саме ви розраховували чи очікували. Вони дали вам рівно стільки, скільки змогли, так, як вони зуміли, так, як вони були навчені самі. І що дуже важливо, усвідомте, якщо народження відбулося в родині алкоголіків або жебраків, чи в іншій, на вашу думку, деструктивній і неблагополучній родині, то це кармічна умова втілення саме вашої душі. Так, саме вашої душі, тому що саме вона обрала цих батьків для проходження цього досвіду. І вам важливо бути вдячним, просто вдячним їм за це. Через те, що вони давали вам саме ті уроки, які обрала саме ваша душа для вашої еволюції, отримання цього досвіду. І просіть прощення. Прощення і благословення. Це можна робити навіть заднім числом, тому що у простору немає минулого і майбутнього, у просторі все відбувається тут і зараз.
І ви зможете помітити, що саме після цього почне змінюватися життя не тільки у вас, а й в усього роду в цілому. Адже навіть маленький елемент системи може змінити усю цілу здоровенну величезну систему. Я думаю, що кожен з вас пам'ятає колись, як говорили, що один в полі не воїн. Але, на мою думку, це не так. Все залежить, чим воювати. Якщо з допомогою усвідомлень, розуміння, прийняття і дійсно безумовної любові, то й воювати вам не потрібно. Усе саме з собою вирішиться, складеться лише найкращим чином для вас. І в вашій реальності, запам'ятайте, лише те, що запустили ви. Це те, що у вас є всередині. Всі ці емоції і почуття, всі ваші програми, всі ваші думки – це все ваша реальність. Тож краще направте все це у любов і прийняття. Зрозумійте, що все йде так, як треба, що це вибір вашої душі, і це саме ваш досвід. А тепер давайте повернемося до родової енергії, адже енергія егрегора, саме родового егрегора, родової самої системи, вона тільки і чекає на це включення, щоб прийти на допомогу вам, нащадкам, які живуть саме в ці темні часи, і для того, щоб посилити рід в цілому, в принципі, на століття. Тому задача будь-якої системи чи егрегора – вижити, розвиватися. Тому він тільки чекає від вас цього включення, вашого звернення. І ваша задача – включити ці енергії через благословення батьків. Тому що саме батьки, саме вони є ворота і вхід у родову систему. Вони дали вам енергію життя. І чим ви частіше будете згадувати, подумки повертаючись до роду, звертаючись до роду, до предків, тим сильніші будуть вони, тим вища енергія роду. А значить, і допомога буде могутніша у вирішенні саме ваших земних справ і завдань. Зрозумійте, що людина не може існувати і розвиватися саме поза родом. Програма буде діяти завжди. Хочемо ми цього чи не хочемо, але єдине, що ми можемо і, власне, в принципі, і повинні робити, це змінювати і покращувати цю програму. Тому дотримуйтеся законів роду, очищаючи рід, правильно поминаючи предків, люблячи їх, поважаючи їх, навіть тих, що живуть, і тих, що не живуть.
Наша родова програма, вона завжди відповідає нашій особистій кармі. Оце вам потрібно усвідомити. Тому усвідомте, що це ваш вибір, вибір вашої душі, це ваша відповідальність і ваш розвиток. І саме вам обирати, чи жити вам в деструктиві і ненависті, чи навпаки у любові і гармонії, а ще й з підтримкою роду. А у мене на сьогодні все. І якщо вам було корисне відео, вас цікавить така інформація такого роду, практики, навчальні матеріали, тоді ставте пальчик догори, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, пізнавальні уроки і авторські медитації у безкоштовному доступі. А я справді щиро вдячна вам за кожен лайк від серця і душі. З вами була ваша Віта на каналі «Шлях до істини».